Алло, доброго дня. Це Таня? Приємно. А ви можете вийти, будь ласка, до вхіду у садочок до ставочка?
Дорога Танечка, прийміть ці щирі слова вибачення від свого коханого чоловіка Анатолія. Дорога моя Танюшка, найбільше на світі не люблю такі моменти, коли ти, моя улюблена киця, кохана, хмуриться. Мені тоді не милий весь світ, а ще коли я усвідомлюю те, що сам я в цьому винен, то взагалі не знаю, чи зробити, щоб виправити ситуацію. Тому, сонечко, не приймай близько до серця те, що я тобі наговорив, адже я тебе люблю і не хочу, щоб твоє маленьке беззахисне серце боліло за мене. Давай ми з тобою скоріш помиримось, і все, ніщо нам з тобою не зможе завадити стати ще щасливішим та ближче один до одного. Адже моє життя лише там, де ти. І ти це знаєш. Я люблю тебе, моя люба. Більших таких нема, навіки разом склалися пазлом, мила моя. Одна і на все життя, інших таких нема. Навіки разом склалися пазлом, мила моя. Можете покликати, хто вас. Шановні співробітники, запрошуємо вас на подвір'я. Тяжко, там, де ти, там завжди я. В небі біла крила пташко, там, де ти, там завжди я. І з тобою поруч буду, я тебе ніколи не забуду. В блакитній вишині, в блакитній вишині тебе знайшов. Тебе мені послало синє небо. І день через тебе довго йшов. І нам удвох нікого більш не треба. Прийшла війна, страшна вона, земля здригнулась під ногами, сирени гул, німа весна, збираюсь в бій з ворогами. Дружині кілька слів, не плач, молись, з війни мене чекай. А ти чекай, вір, моя кохана, я повернусь із клятої війни.
Бо наша воля сильна та незламна, ми України доньки і сини, а наша зброя — мова солов'їна і неповторний український край. Розквітне наша рідна батьківщина, я повернусь, а ти мене чекай. Щасливою будеш, моя любов, моя любов. І моя душа заспіває від того знов, що мені кохання даруєш, і зі мною ти щасливою будеш, моя любов.